Всім привіт, канал Медові кадри. Привозимо пасіку, точніше, майже остатки. Вдома ще залишається десь під 8-7 вуликів. Ну і всю основну масу вивіз. Вивіз на соняшник. До цього там була липа, трішечки вони там щось позбирали. Ну а зараз в безвзятковий період вони там будуть носити з ваточника, там дуже багато ваточника. Поряд є там різні поля, люцерка, балка дуже велика є. Тому щось ну, будуть збирати. Це не те, що як вони в місті би стояли і нічого б не було. Отака в нас дірява дорога, на жаль, частково до пасіки. Отака. Ну, що робить? Вона асфальтована, там у нас трішечки є містечок, де дорога ґрунтова, але там така колія з трави, що навіть якщо буде дуже добрий дощ, туди можна буде проїхати. Ну і дивимось зараз, я доїжджаю до місця і вам показую, як там все виглядає. Ну, ось ми і проїхали. Так, ну що, пішли подивимося, як там все стоїть. Бджолки вже починають обльотуватися. Так, ну що, ось так воно якось виглядає. Отакі підставочки. Отакі вулички. Ось, до речі, отакими я стягую. Не дуже сильно, ось бачите, його вистачає. І ось рядочок ще у нас тут є. Ось так. Тут буде у нас ще, бачите, да, на звичайні рейки.
Ось тут ще підготовлене місце. Теж будуть рієчки. І сюди теж розмістяться вулички. Ось. Ось такі справи. Хтось видовбував, намагався дістатися до бджіл. Отаку прогризли штуку. Отут от є. Ось такі справи. Ну, далі все норм. Але так, ну це кінець пасіки. Остання частина, потім підемо наперед. Тобто це стоїть ряд новеньких. Оці всі корпуси, оце з гладкого ППС, да? Це був сірий ППС. Не раджу нікому сірий ППС. Да, він дешевий, але він дуже м'який. Хоча ось другий рік і прям все норм, але якщо десь буде там подряпано, бджоли його будуть гризти. Краще беріть отакий от самер. Це на віки. Ось, оце привіз сюди трішечки сьогодні. 4 штучки і декілька ще там далі підемо. Ось вони почали обльотуватися. Тобто ось така справа. Оце, бачите, це з старої мебелі мені тут надавали халявної. Погані, вони важкі, все. Але, скажімо так, за неманням нічого, то і такі підуть. І такі підуть. Але всі оці старі вулики, дерев'яні, все ми будемо пересаджувати в ось такі новенькі, гарненькі з самеру нові вулички. Так, ну це була задня частина. Це у нас ріпак, його скоро будуть убирати, він вже висох. Ну, а тут одразу починається сонях. Так, ну це йдемо наперед. О, тут рядочок, оце теж всі, оці, що стоять, три поверха, всі будуть вони пересаджуватись. Я буду привозити потрошки вулики і пересаджувати їх. Так. Ну і тут так само. Бачите, яке у нас сонечко зранку. Був дуже сильний дощ, злива. І так як в мене вони стоять, бачите, тут йде такий схил. Там писали стосовно цих підставок, чи будуть вони уїжджати. Ні, ось такі нарізаєте кругляки. Навіть якщо ось ви не будете ножки варити, і воно стоїть і буде стояти. На схилі нічого, дощ нічого, тим паче ви бачите, тут йде вся вода звідси, тут йде скат і все нормально.
Все нормально стоять. Так, ну це тут у нас рядочок є. Ну і ось рядочок. Це кришки старі. Міняв, трішечки нових привіз. Ось. Ну ось отак от виглядає, бачите, на схилі стоїть пасіка і там далі, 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 ще за тими. Там у нас ще є. Стоять. Ось така. На сьогоднішній день маю 34 бджолородини. Ну, це, звісно, з відводками я рахую. 34 штучки. Подивимось, скільки їх піде в зиму. Щось у мене є така думка, що, <laughs> можливо, тридцятка піде, декого буду об'єднувати, якщо не розвинуться, подивимось. Сьогодні проїхав на шахеді. Славута ремонтую, міняю кінцевики. Так, ну що, сонях. Це поле, яке поряд з нами, воно ще не таке, скажімо, велике. Це у нас пройшов отакий дощ. Бачите, тобто мокра земля. Сонях від землі сантиметрів 30. Ось так. Ну, це поле невеличке, але тут по краям дуже велика кількість. Оце там посадка, лівіше, там взагалі є дуже величезне поле, його засіяли тільки-тільки-тільки соняхом, тобто він якраз буде під серпень, буде класно. Ось в такому стані сонях. Так. Далі. Стосовно зв'язку, як я тут зробив собі 4G інтернет. Зараз я вам покажу і розкажу. Так. Повісив я собі декілька камер. Вона одна дивиться на нас. Так. Тут одна є. І там є декілька. Коротше, дивіться, оце бачите на мачті. Це антена. Ця антена під'єднується до 4G модему. Це антена MIMO, 18 дБ в неї підсилення. Чи децибел DBI. Ця антена підсилює 4G зв'язок, да, і у нас є тут LTE. Невеличкий, до 10 мегабіт, але ну, я вважаю, в місці, де взагалі нічого не було, 10 мегабіт це прям, ну, це нормально. Це нормально. Стосовно тепер, що я ще зробив тут. Я всім родинкам, відводкам роздав пластини.
Пластини я другий рік використовую пластини від Бівелу, ось, а саме Апіваро. Інші не використовував, в цьому році буду пробувати Апіфлу, подивлюся. Зараз роздав їм Апіваро, це такі смужки з картону. В них є великий мінус, тому що вони, коли їх згризають, вони можуть загризти їх нерівномірно. І після цього ця смужка падає, забиває льоток і так далі. Тобто є в цих смужках косяки. Але мені подобається тим, що вони непогано б'ють кліща. Тобто зараз я знаю вже, що там напишуть, що зараз весь кліщ в розплоді. Да, в розплоді. Ці пластини буду ставити два рази. Тобто зараз поставив і через днів 7-8 ще раз поставлю. Тобто, чому так? Печаточка виходить, кліщ на бджолі буде збиватися. Тобто сітка дно, з цим проблем немає. Далі, стосовно обробітку. Після того, як оце простоїть 2 тижні, простоять ці пластини, ще в кінці зашуруємо ми щавелькою. Тільки от я не знаю, це буде пролив чи це буде через димпушку. Будемо дивитися. На цьому хочу завершити це відео. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в наступних відео.